Хочу сьогодні поговорити з вами про, на таку тему, як а, посадковий матеріал, який все-таки брати а, меншу кількість, але більшого розміру, чи на ту ж саму суму взяти на декілька рослин більше, але а, меншого розміру. Перед вами два ялівця. Це ялівець Skyrocket, один із них в горщику пе дев'ять, інший в півтора літровому горщику. Навіть візуально видно, що між ними, ну, як мінімум, рік різниці. По вартості ялівець в пе дев'ять десь в два з половиною рази дешевший, чим ялівець в півтора літровому горщику. Зрозуміло, що в різних розсадниках сума буде різна, тому я її і не називаю. Ну, не так, не, це не настільки важливо. Свій сад, мій сад потребує багато посадкового матеріалу, тому тільки невелику кількість із них я купувала в горщику це два, тобто в двохлітровому. А більшість із них іде або ж пе дев'ять, або це взагалі в мультиплатах, тобто укоріненими живцями. Зараз я вам хочу показати ще один приклад з мого саду, який, ну, я думаю, що буде для вас цікавим.
В свій час я купила в одному розсаднику дві туї смарагд. Одна з них була в горщику пе дев'ять, і зараз ви її бачите перед собою. Купувалася вона, чесно скажу, я не знайшла цих записів, і, мабуть, їй, ну, скоріше за все, це було в двадцять, в двадцять першому році осінню. От, ну, але для теми, на яку ми розмовляємо, це, в принципі, не настільки важливо. А, значить, на даний час вона десь має тридцять сантиметрів у висоту і десь тридцять в діаметрі. А, це туя, яка була куплена в горщику пе дев'ять. Була інша туя, то також смарагд, в цьому ж самому розсаднику, але вона була куплена в горщику це два, тобто в дволітровому. І зараз я вам її покажу. Сидять ці посаджені ці туї в одній композиції. Відстань між ними десь близько двох метрів. Ну, я так посадила, тому що вони розростаються. От, а пересаджувати проблематично.
І ось зараз я вам показую іншу тую. Ось вона. Тобто різниця, ну, мені здається, колосальна. Я вчора її переміряла, вона десь під метр висотою і десь сорок п'ять сантиметрів, ну, в самому широкому місці, якщо брати по, по ширині. В ціні це було десь, різниця була десь в два рази, і по грошах це було сорок п'ять гривень. Купувала я їх, були сорок п'ять гривень, можна було купити дві великих, але я купувала навмисно так, в різних горщиках. Я просто хотіла подивитися, як рослини розвиваються, яка між ними різниця, тому що такого садового центру у нас немає, щоб можна було прийти просто наочно глянути, а не проводити експерименти. Ну, але ж чому б і ні? А як же, <laughs> а як по-іншому вивчати? Ось це од-, е, один такий випадок з рослинами різного розміру. Зараз я вам покажу іще е, дещо. Е, в цій ж самій композиції у мене є дві бузини. Та сама ситуація, куплені в один рік в одному розсаднику, правда, вони різного сорту. Але по, значить, це ось зараз ви бачите маленьку жовтеньку, а це взагалі купувалася осінню двадцятого, а зараз двадцять третій, тобто це, ну, вже третій, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, це вже три сезони. От. А, і вона по заявленим параметрам має вирости десь від двох до чотирьох метрів. А, і одна, і інша бузина, вони люблять сонце. Ну, я передивилася ще раз їхні параметри, їхні побажання до поливу, до ґрунту, до сонця. Ну, якщо вона аурео, то її не можна саджати в, на півтінь, тому що вона буде просто зеленою. Так, ось одна бузина. І зараз я вам покажу іншу. А ось, ось бузина серенада. Вона має вирости під два з половиною метри. Ну, я не знаю навіть, як вам, я її не заміряла, я не знаю, як вам навіть показати. Ось, можливо, щоб тут трошки заважає точно глянути спірея макрофіла. Ну, ось ви бачите, тобто об'єм. Об'єм цієї Вона росте кущем, і от об'єм цієї бузини. Все, що ви бачите за нею, це куничники, <laughs> а все, що ви бачите перед собою, це все бузина чорна серенада. І темне листя, і ось таке світле, це все вона. Ось ви бачите від одного краю і до іншого краю. Тобто отакий об'єм. Я розумію, що це різні сорти, але ж ну, не така разюча різниця, по ідеї, мала бути. А зараз сходимо іще в одне місце в моєму саду, в розсадник. Я вам також покажу дещо. Ось це мій розсадник. Я тут підрощую рослини для себе і на продаж. І в тому році весною я купувала спірею Little Princess. Мені її потрібно було багато, тому що саме з неї я формувала бордюри. І тому купувати в горщичку пе дев'ять або тим паче в більшому такої фінансової можливості не було. І я купила її в мультиплаті. Вартість за одну штучку там була, мабуть, десь порядка шести гривень, але якщо, ну, садівники з досвідом знають, що якщо ти береш мультиплату, то там як мінімум п'ятдесят або і сто рослинок. Так ось, якою виросла, ось така по висоті, ось ви бачите, це е, спірея Little Princess, яка наросла з мультиплати. Це при тому, що я її весною вже стригла. І ось десь, я не знаю, ой, наскільки видно, йди так, стай, щоб видно було ці кущі. Ну, висота у них десь сімдесят сантиметрів. Якщо буде час, ну ось, мабуть, давайте глянемо, ось окремо росте цей кущ. А, треба буде обов'язково її постригти. Підстригти, щоб вона наростала і щоб була з неї тоді красива кулька. А, що я хочу сказати? І який висновок я зробила саме для себе? Я не знаю, наскільки він підійде для інших, ну, а можливо, можливо, ця інформація і буде для когось важливою. У мене немає досвіду по висадці крупномірів, тому про них і говорити не будемо.
Для себе я зробила, прийняла таке рішення, що якщо купувати рослини, які йдуть основними, тобто це які створюють саме скелет композиції чи ну, скелет саду, це зазвичай дерева або високорослі кущі, то купувати потрібно як можна більшу рослину. Якщо це багаторічники, ліани або трави, ну, сенсу купувати їх у великих горщиках, і навіть недавно я слухала, дивилася ролик одного із власників розсадника, то вона каже, що ну, немає сенсу купувати багаторічників в великих горщиках, тому що е, за сезон, особливо якщо ви їх купили весною, то до осені вони доволі гарно наростають. А, ось іще один приклад. Я купила буквально недавно, позарилась, чесно кажучи, я брала ці ж самі ялівці, і е, в цьому ж розсаднику пропонували гейхера. Гейхера така рослина, яка, ну, ти береш більш-менш більшенький кущик, і його, вона дуже гарно ділиться. Я купила в двох- і трьохлітровому горщику. Чому саме так? Тому що я почитала назву, я подивилася картинки у, в інтернеті, і по тих картинках на більшості розсадників вони виглядали як гейхера синього кольору. Ну, такі, ну, не синього, а такого, я навіть не можу сказати, який там був колір, якийсь фіолетовий. Ну, так, такої у мене не було точно. От я позарилася і купила. І ось я вам зараз покажу. <laughs> Я не сфото... Ні, десь у мене, мабуть, можливо, десь є фотографія, я шукати вже не буду. Ось ця гейхера, яка була в дволітровому горщику. Розділити її я не змогла. От. Із трьохлітрового вийшло, ну, он, три невеликих чахлика. А, навіщо брала так? Тому, знаючи, що наростають і все, я просто хотіла, щоб у мене такого красивого, як я побачила, фіолетового кольору, було цих гейхер більше, щоб я їх розділила. І от у мене вже було на осінь на продаж для себе, щоб були більше кущиків. Ну, не сталося так, як гадалося. А, Яким купувати посадковий матеріал, наскільки великим, кожен, в принципі, вирішує для себе сам. Але коли ми платимо за більшу рослину, насправді ми оплачуємо час. Тому що оті сорок п'ять гривень, які були недоплачені за тую, за другу, та, яка була в пе дев'ять, ту, що я вам показувала, насправді, ну, я не знаю, скільки потрібно років, щоб вона догнала ту, яка була в горщику це два. Але рослини, вони живі, вони як люди. І тому, от навіть маючи розсадник, ти садиш буквально однакові рослинки. У мене є в одному із відео, я і показувала, це дерен видовий. Я їх купувала вкоріненими живцями, тобто це такі були, ну, я не знаю, этих, малюсінькі такі, можливо, максимум десятисантиметровим, та, мабуть, такими й не були хвостички. От, і всі вони різного розміру. Тобто є той, який сидить у мене в білому саду, і це така, ну, такий розлогий, гарний кущ, а є такі а, манюсінькі, які майже не підросли з того часу, коли вони були куплені. Ще раз кажу, рослини, вони як люди, а, бувають хиленькими, бувають чахленькими, от, а, а бувають сильними і життєздатними.
Один із самих бюджетних варіантів – це, звичайно, посів рослин сіменами. Не до всього, не всі рослини сіються, більшість із них, ну, навіть ті, які можна посіяти, вони в більшості втрачають, якщо це сортова рослина, вони втрачають ознаки материнського, материнської рослини, з якої зібране, зібране насіння. Але ось, наприклад, у мене я в тому році весною посіяла вівсяницю сизу. Потрібно було ще вес-, цією вже весною потрібно було її розсадити. Чесно кажучи, у мене до неї не дійшли руки, тому зроблю це вже осінню. От, але вирощувати, ну, такі як вівсяницю із насіння, ну, саме, саме просте діло.